Всім привіт, друзі! Покажу вам кристал сьогодні. Натрію активований талієм для гамма-спектрометра. Спектрометричний. Ось такий тубус з такого міцного пінопласту. Плотний дуже, на різьбі. Відкручується. Так, от всі надписи. Вскрить після видержки в температурі зовнішнього середовища 298 плюс-мінус 10 кельвінів. Це в градусах плюс 25 плюс-мінус 10 градусів, не менше 6 годин. ГОСТ такий, номер серійний такий. От. Ну добре. От наша різьба. Тут паспорт кристалу. Так. Тут він в герметичному пакетику і папір замотаний. Так зразу не дістанеш. От різьба нарізана. Дійсно дуже твердий, міцний пінопласт. Давайте паспорт спочатку глянемо, що тут у нас було написано. Так. От наш паспорт. І з другої сторони. Поближче покажу. Перша половина. Кому цікаво, то можете прочитати потім.
Так, дістаю сам кристал. От він. От надписи на ньому. Серійний номер. Новесенький. Ідеальний шов заклеєний пластичним герметиком. Для кріплення ось тут прорізь. І всередині ідеально білий. От. Ще спалах увімкну. От видно контур дна, як чудово. Ось ця полоска, це так клеїли скло. Це якась смазка під склом заводська. Так заклеїли. Перевіряв гамма-спектрометром, на спектр вона якось не впливає. Тобто вона не тормозить світло, бо вона прозора. Це видно, оце зверху саме скло, знизу кристал, і між кристалом і склом там вносили якусь силіконову смазку, напевно, силікон, масло силіконове. І от тут не повністю змочили скло, і далі вже заклеїли по кругу тут епоксидкою чи якимось супер дуже міцним клеєм, щоб це герметично скло трималось до алюмінію і до кристалу. От, видно. Напевно, тут, де це на півмісяць, зверху є силіконове масло, а знизу тут нема. А може навпаки, не знаю, невідомо, бо і те, і те прозоре.
Да, магнезія в ідеальному стані. Не осипана, без плям. Чудово. Ну, це не так важливо, зовнішній вигляд взагалі не важливий, важливо, які спектральні характеристики у нього. На гамма-спектрометрі, на спектрі потрібно дивитися. Розширення і так далі. Так. Ну, все показав. Так. І ось так, ну, склом можна донизу ложити, догори. От. І все закручується. Супер. Ну все, всім до нових зустрічей.